Шукаєте компактний, але потужний СПА басейн для щоденного релаксу? Модель Topaz саме те, що потрібно. Вона розрахована на трьох осіб, два шезлонги та одне сидіння створюють ідеальний простір для відпочинку наодинці чи з близькими. Що робить Topaz особливим? Два насоси по три кінських сили забезпечують інтенсивну гідротерапію. Форсунки точно налаштовані для розслаблення м'язів і зняття напруги. Це справжній масаж прямо у вас вдома у будь-який час. Світлодіодне підсвічування створює атмосферу спокою, а преміальне оздоблення з акрилу Aristech додає стилю та довговічності. Ви отримаєте не лише функціональний, а й візуально привабливий елемент інтер'єру. Чистота – ще одна перевага. Вбудована система очищення на основі озону забезпечує кристально прозору воду без надлишку хімії. А Bluetooth аудіо та опція Wi-Fi підключення перетворюють кожну сесію у повноцінний релакс із музикою та зручним керуванням. Topaz – ідеальне рішення для квартир, терас або невеликих дворів. Він дарує відчуття преміального СПА без потреби в зайвому просторі. Звертайтесь до спагалаксі, ми допоможемо обрати модель, яка подарує вам щоденний комфорт, естетику та турботу про здоров'я. Бажаєте дізнатися більше про цю модель? Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше рішень для ідеального відпочинку.